Ісус, котрий сходив на хрест, каже: «Я кладу своє життя. Ніхто у мене не забирає. Я віддаю своє життя, щоб мали його вповні». І коли ми сьогодні будемо згадувати наших героїв, ми скажемо, що це герої, котрі віддали своє життя за волю України. Немає більшої любові, як та, що віддає своє життя за друзів своїх. І коли ми говоримо про віддане служіння, відданість у любові, вони разом з Христом віддали це життя. Бо смерть, як наслідок гріха, забирає то життя. Коли зло уосіблюється на пограниччі між добром і злом, стає армія. І тоді приходить час, що хтось віддає своє життя, кладе своє життя на жертовник любові до Бога і України. І саме тоді, коли хтось то життя віддає, ми маємо збагнути, що то життя в особливий спосіб маємо поцінувати. Що тоді стається далі, коли людина віддає своє життя? Що робить Спаситель? Він то життя приймає, бо смерть може відібрати його. Але де твоє смерте жало, каже апостол Павло, де твоє адо перемога? Бо коли хто любить, його життя продовжується далі. Та любов, якою любили Бога, Україну, дітей, рідних, близьких, вона нікуди не дівається. Вона передається нам. І ми маємо владу її прийняти, маємо свободу її прийняти і жити далі, цінуючи життя тих, хто нам його передав. Коли піднесений буду, каже Ісус, всіх притягну до себе. Кожне терпіння, якщо ми надаємо йому сенс, воно стає народженням когось і чогось нового. Тому під хрестом стояла його мати. Жінка народжує дитину у фізичний спосіб, коли дарує синочка або донечку своєму чоловікові. Жінка народжує знову, коли ті діти мають випорхнути з гнізда і створити нову родину. Жінці це важко, бо відпускати завжди важко. Але набагато важче переживати своїх дітей. Але та, котра стояла під хрестом, дає нам надію. Бо ми шукаємо сьогодні надію, яка не засоромить. А Марію у нашому акафісті ми називаємо «Радуйся, надія безнадійних».
Там, якби вона не мала надії, вона би не стояла. І той, хто може дати нам саме цю надію, це та, котра вміла любити, бо зберігала усе у своєму серці. Від того моменту, коли жила по Божому Слові в храмі, коли не розуміла часу благовіщення, коли мудреці прийшли, коли Симеон говорив про прошите болем серце, коли щось говорив, навіть коли Ісус, Син Божий, казав, що має бути про справах Отця, годі щось збагнути. Але приходить час, і з перспективи ми починаємо дуже багато чого розуміти. І саме це час, це довір'я до Бога, бо не зрозумієте тепер, каже Ісус, зрозумієте потім. Оце є та перспектива, довір'я до Бога, яке ніколи не застидає, але водночас є нашим найслабшим місцем.